Харчова промисловість області – це потужний виробничий комплекс, який складається з понад сотні великих та малих підприємств, на яких працює більше одинадцяти тисяч людей. Одна з її найважливіших складових – молочна галузь. Працювати зараз дуже важко, каже директор Чернігівського молокозаводу Віталій Пустовіт. Загальна економічна ситуація в державі складна, та й не один працівник заводу зараз воює на сході країни. Та при цьому підприємство все ж уникло скорочень. Керівник високо цінує своїх колег.
У нас вони висококваліфіковані, працюють всі плідно, як то кажуть, і безпосередньо завдяки їм підприємство наше розвивається, набуває нових досягнень, нових продукцій випуску, працює в постійному режимі.
Як би не було важко, у цьому році харчові підприємства збільшили обсяги виробництва. Керівники області подякували їх працівникам за сумлінну працю та вручили почесні відзнаки.
Хочу висловити побажання, щоб ви не зупинялися на досягнутому, докладали максимум зусиль для нарощування виробництва, оновлення асортименту та досягнення кращих світових стандартів.
Ви сьогодні годуєте націю, платите податки і цим утримуєте і школи, і лікарні, і всіх людей пенсійного віку. За це вам низький уклін.
Гарного настрою присутнім на заході додав і святковий концерт.